У Самборі на центральній площі, яка, до речі, називається ринком, нас зустрічає фігура Оранти. Місцеві називають її мамою України. Зрештою, у цьому містечку всюди почуваєш себе як вдома, у мами. Самбір трохи схожий на Львів, навіть назви вулиць однакові. Тут багато пам'яток архітектури та церков. В одній із них, церкві Різдва Пресвятої Богородиці, зберігаються мощі святого Валентина. Молодята часто приходять сюди брати шлюб, аби їхні узи скріпив ще й цей святий, покровитель закоханих.
Дуже гарне є свідчення у нашому храмі вже конкретно. Така пані Моніка із Москви випадково до нас потрапила у храм і дізналася, що є мощі. І вона дуже-дуже сильно переживала, що немає чоловіка. І молилася, молилася, молилася. Ми вже і забули за ту пані Моніку. Приїжджає, така щаслива із чоловіком, якийсь латиш, сама вона з Москви, а він якийсь латиш, взяли тут шлюб, потім охрестили дитинку. І вона дотепер дуже-дуже вдячна саме цьому святому. Вона вважає, що це він їй подарував нареченого.
Хоча не лише закоханим допомагає Валентин, сюди часто приходять хворі на епілепсію і, звісно, трапляються дива зцілення. Після церкви – ЗАГС. У Самборі щорічно офіційно реєструють близько трьохсот шлюбів і розлучаються самбірчани дуже рідко. У День Валентина сюди теж прийдуть молодята.
Якщо в минулі роки не було реєстрації шлюбів, то цього року є чотири шлюби.
Ми в гостях у господаря міста, голови Тараса Копиляка. Мер розповідає, що кожного року у їхньому містечку гучно відзначають День Святого Валентина з танцями і співами. Цьогоріч буде інакше.
Цього року День Святого Валентина в Самборі ми будемо відзначати як і попередні роки, але не так досить широко, як попередні роки, тому що ситуація, політична ситуація, яка склалася в Україні на сьогоднішній день, не дає нам змоги так робити, як минулі роки. Але в загальному всі самбірчани підуть до церкви, помоли, помолимося разом, до, підемо до мощів Святого Валентина.
Події в державі кінця сьогодні минулого року трошки змінили наші плани щодо туристичних якихось активностей, тобто свят і таке інше. Тобто на даний момент ми обмежили проведення будь-яких заходів, але в найближчій перспективі, як тільки налагодяться справи в державі, ми плануємо активно відновити всі роботи, тобто запрезентувати нову а, <clears throat> маркетингову стратегію розвитку міста як е, туристичного центру, е, яка буде базуватися на кількох, власне, стовбах туристичних, завдяки яким ми плануємо в подальшому залучати аудиторію.
Недаремно символом Самбора є срібний олень, який біжить. Так і це місто розвивається і йде вперед. Із Самбора Роксоляна Панич, Віталій Руденко. Доброго ранку, Львове!